Запальні рок-н-рольні хіти, ліричні балади та етно-рокові композиції в рамках весняного туру презентували полтавцям учасники гурту «Воплі Відоплясова». Лідер колективу Олег Скрипка вважає музику своїм покликанням, бо має музичне прізвище і грає на багатьох інструментах.
Ну, як корабель називаєш, так воно і виходить. А по-друге, видно, що генетично в мене якийсь сильний предок музикант був, раз він отримав таке прізвище, значить, дійсно, <clears throat> це прізвище типово козацьке, походить з Полтавщини, точно це вичислено. А на Полтавщині є такі козацькі хутори, і, мабуть, десь такий козак, який грав на скрипці, який, ну, не знаю, може, бойові пісні грав на скрипці, отримав таке прізвище.
У зв'язку з непростою ситуацією в Україні музиканти відвідують захисників держави у зоні АТО з концертами. Лідер гурту говорить, бійцям потрібна впевненість, що їх підтримують українці.
Нам важливо знати, для чого, заради кого, заради чого ми це робимо. І коли ти кажеш, от ви це робите конкретно для мене, конкретно для моїх близьких людей, конкретно ми всі вам вдячні, і конкретно завдяки вам я можу співати пісні, і от ці пісні я до вас привіз.
На концерті музиканти виконували нові та вже відомі хіти. Олег Скрипка впевнений, головне щиро, з душею заспівати. Лідер гурту вважає, на виступах варто бути творчим тамадою.
І я взагалі вбачаю в собі роль не те, що я розігрію людей, я просто їм даю сигнал. От я даю сигнал, і вони самі вже починають чи розігріватися, чи відкриватися з серцями, чи там разом поспівати, потанцювати.
Олег Скрипка стверджує, коріння його генеалогічного дерева беруть свій початок у Полтаві, тому жителів нашого міста вважає земляками, бажає полтавцям щастя та вічного процвітання.
Щоб кухня ваша ще була смачніша, наша ще смачніша, ніж вона є, хоча вона найкраща в світі. Щоб дівчата були найкрасивіші в світі, вони такі і є. От, і щоб Полтавський край процвітав, і щоб ми показали всій Україні, що ми найкращі.
Хоча концертний зал був напівпорожній, музиканти виклалися на повну. Глядачі, котрі відвідали виступ, отримали шалені емоції від хітів гурту.